Привіт! Запрошуємо до нас в гості. Ми для себе довго думали, який ЖК обрати. Обирали ми між двома. Паркова алея для нас цікава тим, що це простір для молодих сімей. Переїзд у нас співпав з народженням дитини, тому всі звички, які зародились в цій квартирі, вони нові. Напевно, ранкові сніданки. Щоранку я готую сніданок, поки маленький приймає вітамінку Д. Тут є відчуття такого заміського життя, при тому, що до центру реально близько.
Стосовно дизайну, ми особо не робили його. Ми мали дизайн кухні, тому що тут розпланували, що як іде. А стосовно інших кімнат, ми особо не заморочувалися дизайном, тому що ми вже чітко знали, що ми хочемо де розміщувати.
Як я вже казала, ми з чоловіком двоє водимо машину, тому для нас це дуже круто, коли можна і заправитись, і помити машину, і все збоку, все близенько. Тут дуже багато дітей, тут є де з дітьми гуляти, тут є річка, тут є дамба, тому для маленької дитини кращого ЖК я не уявляю.